Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Сімейка Адамсів». Тобто, тут ми говоримо про е, світовий уряд, хто керує світом, а хто вже знає, про що йдеться, ласкаво вас запрошую. Гаразд, дивимось. Тобто, у нас тема така. Правда, мені вислали російською мовою, українською я і не шукала. Верніше, я знайшла, але якесь щось устаріле, кажу вам відверто. Тобто, з Австра... зразки зникли якісь з Австралії у серпні двадцять третього року, чи навіть двадцять першого, тут два рази. Але слідчі підтвердили це лише у серпні двадцять третього року. Тобто, нового тут я, ані є і нове. З австралійської лабораторії зникли сотні зразків смір... смертельних вірусів. От з вами разом знайшла. Повідомляється, що триста двадцять три флакони з різними інфекційними вірусами, в тому числі вірусом там є Хендра, Лісо, Саві, Росум і так далі. Там багато різних. Давайте подивимося. Перша карта у нас вже випала. Випав імператор. Ми в рубриці «Сімейка Адамсів», тобто хто керує світом, і випала вже, у нас випав імператор. Це говорить про те, що саме вища, хто-хто самий вищий, оті, хто керують світом. Ось, і ось тут підтвердження, щось розповсюджується. Давайте подивимося, чи причетна до цього сімейка, навіть якщо не причетна, в Австралії ці, як би їх сказати, лабораторії, вони завжди під керівництвом, скажімо так, під наглядом хоча б якимось, любі лабораторії під наглядом, а особливо ось такі, з вірусами, під наглядом сімейки. Гаразд, дивимося, чи був е, причетні до цього. І взагалі, що карти покажуть. Ну, тут якийсь розрахунок. Розрахунок якийсь, і, ви знаєте, мені це нагадує ситуацію, пам'ятаєте, з, е, з цим, з, з модною цією хворобою, як воно в двадцять, в дев'ятнадцятому році, тому вони номер дев'ятнадцять його назвали. Це дев'ятнадцять. Ось. А, я просто не хочу тут казати, щоб не дуже контролював YouTube і не забороняв, не обмежував доступ до вас. Дивіться, це мені нагадує та ж сама ситуація. Бачите, дійсно, до цього, як, ну, скажімо так, можливо, не пряму, але щось є тут причетне. Я би казала, що вони м, тут вкраджено.
От тут написано, сотні, так, з лабораторії зникли сотні зразків. Тут вкрад, вкрадені вони були, і ця ситуація вже не нова. Тобто це повторна ситуація. Вже таке щось було. Це вже не перший раз. Зараз ми подивимося, і ось ця карта на дні колоди говорить про те, що це знову веде до якогось знищення, тобто знову до якоїсь катастрофи, до якоїсь епідемії. Зараз ми ще, ну, скажімо так, давайте я запитаю, чи це було спеціально, чи це, ну, в принципі, тут вкраджено, тобто не спеціально, розумієте? <clears throat> Так, дивимося. Хто вкрав? Для чого вкрав? Давайте так будемо питати. Ну, тут щоб продати. Щоб продати, хтось вкрав. І скажу відверто, чомусь в мене таке ось враження, тут двічка кубків. Чомусь мені здається, що сімейка все рівно тут причетна. Бачите, двадцятий аркан. Як і тут на дні колоди, тобто для знищення, для знищення людства. А я хотіла, до речі, з вами поговорити про таку тему, хто стоїть за знищенням людства. Тому що я, мені потрапило відео, не буду казати, який канал, і там таку, таку фігню казали, вибачте, но фігню. Такі казочки вам розказують, і я знаю, що багато там дивляться людей. Людей вводять дуже в оману. Ось, немає ніяких світів. Крім нашого світу, немає ніяких світів. Є той інший світ, коли ми йдемо як душа, і все. Розумієте? Але це все наш світ, наш рукотворний світ. Гаразд, дивимося далі. Тобто, тут для знищення. У нас тут на дні колоди йде вежа, а ось тут двадцятий аркан. Тобто тут до знищення. Це щось, щось тут спеціально. І дивіться, теж ця карта принести в жертву. Можна сказати, що хтось хоче якусь частину населення, тобто знову а, прине, при, принести як в жертву, скажімо так. Давайте так, чи вдасться їм? Чи вдасться їм? Ну, десяточка, бачите, ну, виглядає, що якась все рівно щось вдасться, тому що, дивіться, тут у нас іде карта, е, як вона називається, сили, так? Карта сили. А ось тут у нас десяточка. Тобто я бачу по цим картам, тобто тут іде якесь залякування, іде знищення, знов якусь, якийсь ризик, знову завертіти, закрутити це все.
Це якась добре підготовлена організація. Це не просто так вкрали. Розумієте? Це не просто так. Давайте зараз подивимося. Ну, і гроші, я казала, вже заробити. Так. Невже це один з планів, хоча ось ця карта вже говорить, один з планів, знищення людства. Ну, виглядає, що так. Кораблекрушення от у нас виходить. Все ще йде скорочення населення. Все ще йде ось ця теорія, не те, що теорія, не обнулення. Їм не потрібно повністю обнулити населення, їм потрібно просто його зменшити. Вони вважають, що населення забагато. Я вже говорила в своїх відео, передивляйтеся минулі відео, дивіться в зоні пробуждення, там є все, що земля має таку властивість, чим більше людей народжується, тим більше вона розширяється. Тобто не просто так топиться це все, розумієте? Вона розширяється і робиться більше, більше землі буде, щоб ми могли всі поміститися. Це все взаємозв'язано з нашими есенціями. Чим більше нас на землі, тим більше на, у нас буде місце. А те, що в Китаї немає місця, чи в Індії немає місця, це, як би сказати, ну, тому що обмеженість іде. Але зараз не про це. Ось. Тут іде конкретне не знищення людства. Я би не сказала, що це іде знищення людства. Це неправильно. А іде просто зменшення, розумієте? Якоїсь частинки, щоб було їх вас менше, щоб вас можна було контролювати, щоб нас усіх можна було контролювати. Розумієте? І ось е, ця зараза, ця, бачу, що війнами так не, не проходить. Ми вже говорили, ось ці землетруси, земля сама по собі природньо, вона не може нести в собі катаклізмів. Абсолютно ніяких. Це все рукотворне, це все спеціально. Ось, тому я так дивлюся, що тут, в принципі, готується щось. Зараз я тільки подивлюся, чи буде знову така ж сама велика епідемія. <clears throat> Давайте вже дивимося на найближчий час, двадцять п'ятий, до двадцять п'ятий рік чи щось. Ну, я тут, ви знаєте, вони би хотіли. До речі, ось вони би хотіли.
Так, виглядає, що вони би хотіли, але їхні плани чомусь зірвуться. Вони би хотіли, заплановано. А, такої епідемії, як була чотири роки тому, так, я так скажу, ви знаєте, про що я, а, вже такої не буде. Я не бачу, що було така. Тут щось в них зірветься. Тобто не все так піде, вже не так легко буде обдурити людей. Ось, що, що, що це і... От, якось так. Якось так. Але все рівно ризики якісь є, якісь там хвороби є. Тобто тут заплановано спеціально якийсь план і не, не знищення людства, а зменшення людства. Ось так би я сказала. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я більше не маю запитань, тому якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть під цим відео, і ми разом розглянемо. Щиро вдячна вам за увагу, за те, що ви надсилаєте мені інформацію, тому що це ви мені надсилаєте інформацію. Дякую вам щиро. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!